Вітаю всіх глядачів каналу Ksanka Bu. Багато хто з вас вже знає, що будь-який вільний час ми проводимо у подорожах. Так вже склалося, що для нас життя неможливе без поїздок у нові цікаві місця. Іноді мені здається, що ми вже бачили кожен клаптик землі навколо Києва і не тільки. В деяких місцях ми вже були по кілька разів. Але ще є такі, яких ми не бачили. Тому їдемо знов вивчати нашу країну. Поїхали з нами? Такі ніби похмурі днини, як ця, дуже підходять для подібних подорожей. П'ятнадцятий день літа. Сонце не сліпить і не пече, небо низько, ніби парасолька захищає нас від спеки. З друзями зустрічаємось десь на виїзді з Києва. І вже всі разом їдемо до першої точки. Почнемо з кіностудії під відкритим небом у Нежиловичах. Їхати туди, якщо другорядними дорогами, близько ста кілометрів. Поки ми їдемо, розкажу трошки про цю кіностудію. Кіностудію в Нежиловичах почали будувати ще у дві тисячі третьому році на базі колишнього колгоспу. На двадцяти гектарах художники-декоратори відтворили ціле місто кінця дев'ятнадцятого – початку двадцятого століть. З усією тодішньою інфраструктурою, магазинами, майстернями, банком, житловими будинками, фонтанами. Тут є кілька брукованих вулиць, алей і навіть український хутір. На студії в Нежиловичах знімали такі фільми, як «Кріпосна», «Щедрик», «Віддана», «Зцілення любов'ю», «Вовчицю», «Останній яничар» та інші. Місцеві жителі Нежиловичів часто знімалися в масовці і називають цю кіностудію своїм Голлівудом.
У дві тисячі дев'ятнадцятому році під час зйомок фільму «Віддана» в головному павільйоні сталася пожежа. Після цього активні зйомки на цьому місці зупинилися. І знімальна локація почала занепадати. Кілька років тому ми приїздили подивитися на це місто-привид, але воно з усіх боків було обнесено парканом, таким високим, що навіть нічого не можна було роздивитися. Подивимось, як там зараз.
Нежиловичі приїхали. Тут знімали фільм якийсь. Але зараз ця територія закрита за парканом, і туди зайти не можна. На жаль. Да, от за цим парканом е, кіностудія була.
Нічого собі.
Ну, вона і зараз тут, але тут все вже не проводяться зйомки. І все закинуте. Ми думали, її відкрили, її щось не відкрили. Раніше сюди їздили ці байкери. А якщо кіностудія зачинена, то ми підемо гуляти в поле. Тут якраз маки цвітуть. Клас! Макове поле. Я пам'ятаю, моя бабуся теж вирощувала мак, та що в Чернігівській області. І якось на початку дев'яностих туди почали приходити міліціянти чи хто, якісь люди, які заставляли вирубувати цей мак. А бабуся садила мак для пиріжків, а її примусили його вирубати. І в нас тоді не було пиріжків з маком. Така дурість. А тут так гарно. А поряд з маковим полем пшениця.
Ми в дитинстві їли ось ці колоски. Витягали звідти зернятко і їли.
Краса. Гарне місце ми знайшли для зупинки. Єфім повіз Настю. Там просто калюжі. І вони так носять.
Єфім вже з'їздив у розвідку. І, як виявилося, там далі паркану вже немає, і можна побачити деякі будівлі декорації. Тому ми всі, хто пішов, а хто поїхав дивитися. Я також пішла пішки, бо Єфім сказав, що я там не проїду. А я б там проїхала. Чомусь ніхто з нас не захотів піти по високій траві у центр цього міста, щоб побачити вулиці з будинками. Ми подивилися на нього отак, з краєчку, і все. А зараз, я думаю, треба буде ще раз туди з'їздити, щоб детальніше все роздивитися.
Ну, дивіться, люди гуляють. В принципі, там можна пройтись.
Ага. Можна і пройтись.
Стас теж вирішив поїхати подивитися. О, як його носить.
Другой. А у тебя классно.
Ось така кіностудія в Нежиловичах. Те, що залишилося від цих будівель. Єфім мене так настращав, що я прийшла сюди пішки, а мот там лишила. Блін, я б тут проїхала.
Я
Он, якщо навіть Стас проїхав.
добивает связь, он така втюхана як а я йому кажу.
Ну, все. Йдемо назад тепер. Ну, вони їдуть, а я йду. Не вірить в мене Єфім. Він постійно мені каже, що я тут не проїду, я тут не проїду. Ну, тобто я не проїду. Він проїде, а я не проїду. І от тепер я йду пішки, а він їде. Блін, це ж треба так? Ну так, я не дуже люблю мучитися з мотоциклом по калюжах та по піску. Але ж тут дорожки цієї чотириста метрів, я б доїхала. І туди, і назад. О, пішохід, як і я.
Доброго дня.
Тут гарна природа. Дивіться, поле. Клас. А за полем ліс. Шикарно.
Ну, зате я тепер пройдуся, а не буду їхати в шоломі. А пройдуся по природі так пішки. Ми дуже рідко ходимо, тому буду вважати це плюсом. Пішки ходити теж корисно. Мені розповідали якісь знайомі давнішні, вже давно приїжджали до нас в гості і казали, ось, я їжджу на машині постійно, і я не можу пройти там пів кілометрів, у мене вже така задишка, що я не можу далі йти. Ну, тому що людина звикла їздити машиною завжди. Та це ж, куди ж це годиться? І це була не стара людина, ну там, не знаю, сорок йому тоді було чи скільки, і він вже не міг багато ходити. Не можна до такого допускати, тому ходіть більше, навіть якщо ви їздите на мотоциклі. Ну так, це я зараз виправдовую цю ситуацію, в якій я опинилася. Ну, треба ж якось виправдатися. А без шолома візьмеш?
Да. Последний раз я тебя катал в девятнадцатом году, по-моему, когда мотоцикл выбирал свой.
Да?
Желтенький.
І куди ми їхали?
В магазин мотоциклетный, мото...
А, по тротуару, да, ми їхали ще. А, пам'ятаю, так. І теж без шолому.
По проспекту Бандеры.
Да-да-да. А як це нас не носило? Чому нас не носило?
Ну, у меня нормальная резина.
Да?
Ну да. У меня ж не такая, как у Антона резина.
Е-е, і нормально проїхали.
Нормальная. Дуришка.
Сильно она и нормальная, но для такой поверхности пойдет.
Так нас не, не, не занесло жодного разу. Дякую, Рома. <laughs> Мені не довелося йти пішки. <laughs> А що ви тут вже гризете? Ні, я не хочу, дякую.
Так. Поки ти десь їздиш, ми, коротше, вирішили згризти.
Пальне для ідей всередині, ясно.
О, смачненько. Але я щось не дуже хочу.
Основною точкою нашого сьогоденного маршруту є замок-музей в Радомишлі. Колись ми там вже були, але тоді замок був зачинений. А замок там ну дуже гарний і доглянутий. Тож вирушаємо туди. Звідси до нього їхати приблизно тридцять п'ять кілометрів. Але ж якими дорогами?
Приїхали ми в Радомишль. Зараз підемо на екскурсію.
А где билетик? Что это билет?
Замок Радомисль. А скільки коштує білет? Один.
двести пятьдесят гривен.
двісті п'ятдесят.
На одного?
Ти тисячу віддав? Чи тисячу?
Ага.
Ну все, я тобі щас ходім.
Значить, тут є що подивитися.
А як сюди що? А, просто.
Історико-культурний комплекс «Замок-музей Радомисль» – це приватний музейний комплекс, створений українською лікаркою і громадською діячкою Ольгою Богомолець. Цей комплекс має єдиний в Європі музей української домашньої ікони, в основі якого особиста колекція ікон, котру Ольга Богомолець збирала з тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року.
Це не родовий замок, тут ніколи ніхто не проживав, працював млин, який молов борошно для всього радомишльського повіту. Млин проіснував аж до радянських часів, а з його закриттям будівля стояла просто в занедбаному стані. Що вас чемодан, то любі можна зачепити.
Потерли все, що можна було, у всіх замках. Да.
Йдемо далі.
М. Ну, гарно.
Війни цей механізм відключений, зараз не працює. В дві тисячі дев'ятому році пам'ятник
А тепер нам покажуть, як виготовлявся середньовічний папір.
Через сорок п'ять хвилин.
сорок п'ять хвилин?
Козацькі човни довбанки, виготовлені вони з цільного дерева, були досить такими е, нескладними у виготовленні, але незручними у використанні, так як могли плавати лише в тихих спокійних водах, не більше ніж дві людини одночасно, так як були досить хиткими.
Через сорок п'ять хвилин. А, через.
В народі їх за це прозвали душегубками, але якщо додати борти та вітрила, то це ті ж самі козацькі чайки, приблизно на таких човнах і сплавляли папір до Києва.
Так это современная уже, типа, или это настоящая казацкая, им сто лет?
Ні, вони не справжні, тому що дерево стільки не може зберігатися.
триста лет. Ну,
Ви можете побачити, як все виглядало до реставрації. Ось острови, повз які ми з вами проходили. Дерев'яне перекриття повністю замінено. Так виглядав замок без добудованої вежі. Це було не швидко. Потрібний рак. Написав вірші, де освідчився в коханні своїй дівчині.
Кто сам играет?
Тобто звук, ну оце Ямаха інструмент.
Клас! Як тут гарно сидіти можна.
Прям дуже. Хочеться прям
Клас!
Сейчас через пять минут начнется уже выстава.
А ми вже такі голодні. Ми вже слухаємо екскурсію і думаємо про їжу. Цікава екскурсія. Можна приїхати подивитися.
А вдруг там на бумагу разольет?
Ну, цікаво.
Хочемо подивитися, як все ж таки робили папір в середньовіччі. Я навмисно не показувала екскурсію, щоб у вас був якийсь стимул приїхати подивитися самим. Приїжджайте, дивіться.
Я не знаю. Анчоус?
Тут рибка плаває, маленька.
Шпроти, да.
Ось тут трошки видно.
Я зрозумів.
Що це ти тут робиш?
Сиджу.
Кого чекаєш?
Папірню. Тут, кажуть, бабайка є. Я чекаю, може, він вийде.
Так. Просили не лякати їх.
Поздоровкаюсь.
Ну тепер дивіться, ви попали на папірню.
А вдома почитаємо молитву.
Угу.
Угу.
Тільки фарба, да, невідомо з чого робилась.
Да. От не, не, не знайшли складову фарби.
Клас. Мені сподобалось. Ромі теж, здається, сподобалось. Там темно було.
Я ще такого не бачив.
Слухай, Туся прийшла, слава Богу, бо я так.
Ага. Бумагу ми зробили, надрукували навіть на бумазі молитву. Ну, подивилися, як це робилося раніше. Цікаво. Дуже цікаво. А вони про млинці.
Конечно.
Млинці.
Коротше, ми... Будеш чи ні?
Млинці взяли. У мене солоденький, у Єфіма з грибами. Смачного.
Дякую.
А Настя ще чекає. Тут прямо на території цього замку є. Гарно тут. Квітів стільки. Ми перекусили, млинці смачненькі виявилися, солоденькі, але кави тут немає. Кави з молоком, як ми любимо. То, може, вийдемо за межі цього маєтку і візьмемо каву.
Міні-гайвер.
Гайворон, точно!
Міні.
Так, все, хватит.
Она как-то странно скрипит.
Вона може зламатися.
Запустили Стаса в космос.
Так. Ну, чесно, якщо що, то не поранишся.
Я уже комаров слышу, так что я.
Раскатать тебя по-нормальному.
Да, я так раскатать. Ого!
Ого,
Ого!
Знаешь, порядочек.
запустили.
Хватит, хватит, ти що?
Я думаю, достаточно.
Вот там кувшин такий зайвий.
Удача придет.
Нет, это по-моему...
Удача придет.
Може, його треба зупиняти вже?
Короче, какая-то...
Бо зараз полетить.
Ну, прикольно. Только больше не раскатывайте.
Стас, не зупиняйся.
Так, все, у нам час вже.
А, то есть, короче, вы ушли, типа, а я так не качаюсь.
Да. А ти тут зупиняйся.
Я ж не могу слезть, да, все.
А господи, ну возьми.
Блядь, что это было вообще?
Ти хочеш його струсити?
Ну, спасибо. Не, было неплохо, конечно.
Ти його чуть не струсив. Боже, ці хлопчики, коли вони граються, це просто... Ой, сміх сміхом. Виглядає як замок, але це паперова фабрика. Лелеки з лелеченням. А ми за кавою.
А я купив брауні.
О, знайшов.
Не, брауни лучше, чем
М.
М-м-м.
М? М,
Е, лати тут є, да?
Да, велика я.
Ти взяв?
Угу.
Масло три кила джима, да?
Да. Це класика. Настоящий живе. Да, на шию типу.
І котику перепало.
С лососем в соусе, слушайте, ну так это элитный
Манюнь, голодний.
С лососем в соусе.
І собачка хоче, так?
Да, между прочим,
Он, он подождет, пока кот поест корм, а потом он съест кота.
да я ел когда-то.
<laughs>
Да, собака?
Щоб було два в одному.
Я ел когда-то, пробовал. Такое, конечно.
<laughs>
Это этот.
Нічого, боже. Не зря.
Там музей драгоценного камня.
Да? Так это мне надо завтра съездить.
Цікаве і красиве місце цей замок в Радомишлі. І нам пощастило, що не почався дощ, хоч хмари весь день кружляли навколо нас. Та нам вже час їхати у бік Києва.
На шляху у нас є ще один маєток, а саме палац Дуніна-Вонсовича в селі Ставки. Збудований він у вісімнадцятому столітті. Туди ми зараз і заїдемо. Рідко буває так, що за один день ми відвідуємо лише одне якесь місце. Зазвичай це декілька місць, які знаходяться в одному напрямку. Таким чином, за літо ми відвідуємо силу-силенну історичних пам'яток. І однак багато лишається недослідженим. А коли в мене не було мотоцикла, я взагалі майже нікуди не їздила. Досі радію тому, як мотоцикл відкрив мені горизонти. Ось ми і приїхали до палацу.
Їхали. Він був Радомишль?
Пішли дивитися.
Завод в Радомишлі, да.
Так, ось ця садиба. Теж занедбана, нікому не потрібна.
Там лелека гуляв.
Я пофоткав.
Абсолютно пушка.
тисяча вісімсот сорок третій.
О, сорок третій рік, вісімсот сорок третій.
Ядра.
А болти сучасні.
С девятнадцатого века все еще ядрами стреляли.
Там щось робиться, наверное.
Ну, щось робиться, да.
Я думаю, что она была в облицовке такой, ее решили реставрировать и добили до, как это, настоящего кирпича.
А, первозданный вид будет восстанавливан.
Да, да.
Я би її облицював.
І ззаду ось такий. Але, мабуть, хтось буде її реставрувати. Блін, там люди прийшли, а я забула ключі. Єфім, як ти гадаєш, нічого, що я там ключі забула?
Ой, хтось на тому мотику поїхав, Оксана.
Я справді їх не, не витягнула.
Це ота бабушка, що то йшла, пам'ятаєш, з паличкою. Вона така, ключі забув.
Там люди ходять, Єфім. Там люди ходять, ходять, а я там ключі забула.
Та ніхто не...
Ну кому придет в голову садиться и ехать на чужом мотоцикле?
Оксана, ніхто не поїде.
Блін, це ж треба таке.
Люди різні бувають, знаєте.
Да. Можуть просто заховати ключі, знаєш. Да. От блін. Це в мене не перше, але...
Да ладно, ты уже на третий сезон ездишь, уже все, пора менять.
Що? Мотик?
О, вон он.
Мені більше всього подобається оце здання. Я не знаю, що це.
Лелека он ходить між дерев.
Оператор.
Камін? В стіні прямо? О, там димар.
Заразные краски.
Та як заразний?
Можна там розводити вогнище.
Такого хорошого, да.
І дим буде туди виходити.
Ну, ці великі.
А що це таке взагалі? Може, це так,
Звичайно.
Да это будівель, это ж был дах.
такий будинок був?
Ну, это, наверное, может, тут хлеб
Дах був? А чого воно таке однобоке якесь?
Може, спеціально розводять.
делали или что-то готовили.
Зачем? Десь? Ні, це якась хазяйська
Будівля.
будівля, да. Цікаво, чого такий дах.
Ну да.
Ну, так, так задумали.
Але димарь то для отоплення, бачиш?
Так, щоб тут розполагалися сонячні батареї.
Да.
Точно, для сонячних батарей тут. А це, мабуть, господарські будівлі. Схожі на хлів, хоча раніше могли в цьому і жити. Чи корчма якась могла бути. От поки що тільки здогадки.
Графська усадьба.
Поехали там на девяносто. Ну, рыбачить. Мы там раньше выезжали на целую, на целую неделю рыбачить.
Оце дорога. Це вешенка, виходить, чи що? Це капець.
Таке здорове.
Мы, вот так вот идем, типа, ну вот мы зашли в лес, я
Я спитаю в групі, гриб... в групі грибников.
Так ти сфоткай.
начинаю тут смотреть по телефону.
Я сфоткал. Це, знаешь, це самое популярное, где у меня больше всего
А, вже?
Мне нужно искать то ли то ли
лайков. В группе грибников. Там сто пятьдесят лайков сходу, блин, думаю, чтоб меня так еще где-то лайкали.
Ну все, тепер ми додому. Насичений виявився день і дуже цікавий. Особливо, коли ми дивилися, як робиться папір. Рекомендую усім відвідати папірню в Радомишлі, там цікаво. А поки що не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ще не підписані. Скоро почнеться новий сезон, нові подорожі, нові місця. Але буде ще кілька відео з минулого року. Не пропустіть! А поки що ми прощаємося. До наступного відео!